Здавна наш народ зустрічав весну з особливим настроєм. Міфічна богиня Весна поставала в уяві наших предків в образі прекрасної молодої дівчини або молодиці, тому що саме жінка дає початок життю. Зустріч весни поєднувалася з вигнанням зими смерті, тож і на Білогірщині спалили солом'яне опудало, що символізувало зиму. Зустрічали весну концертом.
На Білогірщині існує, ну, є дуже багато е, традицій, свят, які святкуються. І ось одне з них – це проводи зими, які співпали в один тиждень. Е, я дуже задоволена, що попала на це свято, побачила дуже багато талантів. Е, і взагалі рада, що наш Білогірський е, край зберігає такі традиції, проводить різні свята.
А білогірські спортсмени зустрічали весну по-своєму. У спортивному залі районного будинку культури пройшов кубок району по волейболу. Перші за командою ветерани з Ямполя.
Нам допомагав у цьому проведенні спортивних змагань працівник із районного будинку культури, методист Мудрик Сергій. Гра проходила напруженою, цікавою, багато було вболівальників. І надіюся, що в подальшому ми будемо поєднувати такі свята і такі змагання.
Анжела Цицюк, Богдан Бойко, Галина Поліщук, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.